Ти донька для батьків, сестра для брата, дружина чоловікові, матір для дітей. Покликання у жінці – жити свято, щоб Божий задум втілився у ній. Покликана батьків своїх любити, від гострих слів та горя берегти. Хто ж, як не донька, зможе зрозуміти, підтримати в молитві, допомогти. Покликана покору виявляти своєму чоловіку, як Христу. Бо хто ж, як не дружина, має стати натхненням, помічницею йому. Як мати, ти покликана зростити своїх дітей у Божому страху. Хто ж, як не ми, зможе прищепити любов до Господа і віри глибину? Тож лагідне, приємне, добре слово, яке лікує зранені серця, бери в розмові завжди за основу, бо ти покликана яв'ю Творця. Гостинно зустрічати на порозі знайомих, друзів чи людей чужих, нагодувати голодних, хто не в змозі, відкрити двері ближньому свої. Молитися і стати в проломі, покликаної за церкву, за сім'ю, щодня перебувати в Божім Слові, відраду в дні знаходити свою. Хто може міцно дім свій збудувати, родину від розрухи зберегти? Лиш мудра жінка з Богом може стати надійною підтримкою в сім'ї, служити ближньому, бачити потребу, віддати час, припинивши ритм життя, для тих, кому від тебе крихти треба уваги, допомоги, співчуття. Ти жінка, ти прикликана любити, прощати, надихати і листи молитви тих, кому призначено прожити з тобою поряд мить або роки. І незалежно, в якій ти ролі – дружина, мама, донька чи сестра, безпечне місце тільки у Божій волі, в нім істина одвічна і свята.